Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Нас тут уже понад мільйон розумної аудиторії. А зараз дуже багатьом розумним людям корисно було би знати, а що таке трапилося з оператором «Київстар», коли це все закінчиться і що за цим могло стояти. Власне, зараз з нами на зв'язку експерт із кібербезпеки Костянтин Корсун. Пане Костянтине, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Я прочитав такий, ну, я не знаю, як відноситись до цього жарту, але Денис Малюська, міністр юстиції, напередодні написав, що, значить, йому підлеглі доповіли, от нарешті вдалося радикально на 50% зменшити рівень телефонного шахрайства з тюрем. Ну, я так розумію, що приблизно в половину він оцінює, скільки сімок було київстарівських на території в'язниці. Відповідно, з цих сімок уже шахраї не телефонують. Як ставитись до цього жарту, це вже кожен сам вирішує. Але що ви можете розказати про об'єм цієї атаки на Київстар? Що за цим могло стояти? Наскільки це складна операція?
Ну, дивіться, я оперую даними, їх доступними публічно, ніяких додаткових інсайдів у мене немає, точніше є, але я не розкажу в ефірі. Але загалом картина, ну, цілком зрозуміла. Скоріш за все, дійсно мова йде про потужну серйозну кібератаку, успішну, на жаль, для нас. Так? Подібний клас кібератак має ну, от найвищий рівень складності і, відповідно, наслідків. Да? Advanced Persistent Threat, APT-атаки, і вони готуються від кількох місяців до, можуть, до кількох років, насправді, так. Вони потребують безліч ресурсів, перш за все, людських кваліфікованих ресурсів, фахівців найвищого рівня. Це і дорогі, дорогі хакерські інструменти, і безліч часу, головне, інвестицій в часу, тому що там так звані комерційні хакери не можуть собі дозволити, вони ставлять собі за мету вкрасти гроші просто-напросто. Якщо грошей нема, вони не паряться навіть щось там хакати. А ось спонсоровані державами хакерські групи, state-sponsored groups, вони ось займаються саме цим. Їхня мета – деструктив, максимально нанести шкоду, тому що тут ніякого комерційного зиску немає. Ну, якщо там у випадку NotPetya вони ще навіть там прикидалися, що нібито вони вимагають, що вони там закриптували, зашифрували всю систему, заплатіть нам викуп, дали недійсні там номери гаманців. Насправді це було от фейк, але вони хоча б намагалися там щось прикинутися якимось комерційними кіберзлочинцями. То тут навіть ніхто не намагався, але виконана атака Успішна, на жаль, і за цим стоїть підготовки. Попри те, що кіберкоманда Київстару – це досить кваліфікована команда, і керівництво є там повністю розуміє важливість кібербезпеки і його роль. Так? Я знаю, що дуже серйозне ставлення в Київстар, тут питань немає, так? Але попри це, все ж таки все здалося, це свідчить, що дуже велику кількість часу і ресурсів було витрачено на цю кібератаку. Тобто, ну, фахівці знають там життєвий цикл там успішних APT-атак, тобто там починають з малого, з якогось юзера, там друга співробітника Київстар, потім заходять в телефон, в комп'ютер співробітника Київстар, потім до його начальника, його начальника і так далі, до, власне, контролеру доменів і там суперадміна і відповідних там підвищених привілеїв. Тому це дуже, дуже серйозна була насправді атака, і від неї ніхто не застрахований насправді. Ну, я не хочу там нікого виправдовувати, не знаючи технічних подробиць. Ось коли будуть технічні подробиці, тоді вже можна більше чітко сказати, хто винуват і чи можна було уникнути подібного класу. Але я думаю, що я впевнений, що компанія «Київстар» уже своїми колегами-операторами вже поділилася непублічними подробицями атаки, і інші оператори вжили відповідних заходів, вони самі зацікавлені у цьому дуже сильно. І я не думаю, що подібне щось станеться з іншими операторами найближчі дні.
Напередодні ввечері ви написали наступне у Фейсбуці, що особисто я не чекаю аналогічних сценаріїв у інших українських операторів. Їх атакують сотні разів на день, 24/7. Просто це геть не публічна інформація. І іншу критичну інфраструктуру неодмінно будуть атакувати. Питання лише коли і які будуть наслідки. От чи правильно я розумію вашу тезу, що зараз в Україні ніхто абсолютно там на 100% не захищений, і це отака вічна битва меча зі щитом. Одні будуть вкладатися в безпеку, інші будуть вкладатися в те, щоб поламати щось, в українській критичній інфраструктурі.
Абсолютно вірно, тим більше, що у нас безліч проблем в українській критичній інфраструктурі, особливо у державному секторі. Проблем безліч, але, ну, на щастя, що на Росії їх не менше абсолютно, а може і більше, тому що там значно вищий рівень корупції і так далі.
А взагалом кібербезпека – це, як ми часто кажемо в нашому середовищі, щоб залишатися на одному місці, треба дуже швидко бігти. А щоб розвиватися, треба бігти вдвічі швидше. Це означає, що технології постійно нові, мається на увазі просто IT-технології, тобто там мови програмування, протоколи, там все ж майже кожен день виникає щось нове, і це нове інтегрується у IT-продукти, а їх треба захищати, а технології не завжди між собою коректно взаємодіють, а деякі технології містять нові, раніше невідомі вразливості, а на них, ну, тобто, не зважають, а просто, щоб рухати далі, треба розвиватися, розвивати, конкуренція і все таке інше. Тому, як у гонці озброєнь, звичайній, в кібервійні, так само напад завжди випереджає захист. Да? Ось тут ми зіткнулися з таким класичним яскравим прикладом того, як напад випереджає захист, навіть якщо захист дуже сильно старається, на жаль, ну ось таке життя, такі реалії його. Тому так, постійно потребує бігу розвитку. Той, хто стоїть на місці, той повертається назад і той завжди програє. Київстар не стояв на місці, він розвивався. А наскільки ось вірно і правильно були застосовані сучасні підходи і практики забезпечення кібербезпеки, ми побачимо по швидкості відновлення послуг, ну, сервісів компанії. Наразі я дивлюся на свій телефон і бачу, що ще поки, на жаль, немає, хоча я очікував ще там до кінця вчорашнього дня. Сподіваюся, це сьогодні буде. Тому так, кібервійна триває, кібервійна є важливою частиною, як ми тепер бачимо, що віртуальні війни хакерів не хі-хі-ха-ха там десь у віртуальних їхніх там просторах і форумах, а це може торкнутися кожну людину. Ось такими випадками усі світові фахівці надзвичайно зацікавлені, і ось там також і західні видання дуже великий інтерес проявляють до цієї теми, тому що це віртуальний світ, він прямо впливає на світ реальний. І ну, ось таке в нас сьогодні сьогодення, кібервійна є частиною війни великої.
Ну, я вчора в магазині на Караваєвих дачах, це радіоринок в Києві, не зміг купити потрібну мені деталь, просто тому що, ну, я мало ношу з собою готівки, да, а у них не працював термінал, тому що, значить, в терміналі була сімка від Київстару. Ви сказали, що от віртуальне вже дуже сильно впливає на реальне. А наскільки ви можете оцінити масштаб втрат? Ну, це ж справді і бізнеси, у яких зникла можливість приймати безготівку, і там якісь термінали платіжні, які перестали відповідати. Наскільки масштабним є оцей наслідок?
Я б не драматизував цю ситуацію. Насправді вона в порівнянні, скажімо, з NotPetya 2017 року, ну це на порядок менше, просто, ну, такий собі downgrade, да, з боку русні. Ну, дивіться, давайте подивимося. Да? Ну, те, що, наприклад, там ми з вами, чи пересічні громадяни, виходячи на вулицю, ну, якийсь час залишаємося без зв'язку, ну, <laughs> для декого, можливо, це і такий релакс невеликий, ніхто не пише, ніхто не дзвонить, не смикає і так далі. Але якщо серйозно казати про бізнес, ну, насправді частина терміналів була підключена безальтернативно на мобільний трафік Київстару. Частина банкоматів була підключена. Можна, люди пішли всі масово там купляти сімки інших операторів, там оператори трошки там напружилися, але витримали за рахунок такої кількості нових користувачів. А насправді є альтернативи. І не було такого, як з NotPetya у 2017 році, і близько не було насправді. Так? Тому я ось і в дописі, і зараз голосом закликаю, ну всі ж бачать, закликати навіть не особливо потрібно, всі ж розуміють, у порівнянні з тим, що було рівно рік тому, коли ми сиділи взагалі без будь-яких операторів, взагалі без інтернету, безпровідного, без мобільного, дзвінки недоступні, сиділи в темряві, так? Ну, це зараз, ну, це сміх просто, да? Ну, таке. Після того, що було рік тому, ну, це нам <laughs> можна так, знаєте.
Просто не забувати, що було рік тому і що ми вже пережили, тобто ми вміємо таке переживати. Ще одна історія про кібербезпеку, а тут, але скоріше тут про усвідомлення своєї вразливості, бо абсолютно невразливих людей не існує. Уже з'являються там псевдоповідомлення від псевдо-Київстару про те, що, значить, якісь там компенсації, виплати, ну тобто шахраї моментально активізувалися. Чи правильно я розумію, що як тільки десь стається щось напружене чи панічне, от шахраї першими туди біжать і намагаються якихось наївних чи просто наполоханих людей, ну, якось обдурити і виманити з них гроші, чи якісь, ну, персональні дані, а потім уже відповідно гроші.
Ну, саме так, хайп – це найкраща, найефективніша зброя шахраїв. Якщо люди чимось схвильовані, налякані або натхненні навіть, неважливо. Тобто те, що на хайпі, те, що всіма обговорюється, це чудова тема для того, щоб на основі цього зробити якусь шахрайську схему. А шахрайська схема полягає у тому, щоб привернути увагу і якийсь лінк шкідливий переслати, користувачам чи створити фейковий сайт, заманити, щоб люди там натиснули лінк або ввели свої дані, персональні, фінансові і таке інше. Тобто, да, ось подібні смажені якісь події, які всі обговорюють, які всім цікаво знати і, можливо, якимось долучитися. Це найкраща приманка для шахраїв, вони її завжди використовували, використовують і ще довго будуть використовувати.
Ну і, власне, якщо повертатися до факту атаки на Київстар, ви на самому початку розмови сказали, що там, ну і в своєму дописі ви пишете, що хакери активно використовують те, що називається соціальний інженіринг. А можете трошки розлогіше пояснити, тому що, ну як я ж не керую ніякою великою компанією, як от раптом через мене можуть отримати доступ. Розкажіть цю деталь, можливо, хтось із нашої аудиторії стане, ну, трошечки пильнішим, а це вже нам на користь, це вже нам на стійкість.
Так, соціальний інженіринг, власне, це методи, ну, коли я навчався в Академії СБУ, там трошки по-іншому все це називалося, зараз це називається соціальний інженіринг. Так ось це методи впливу на людину таким чином, щоб спонукати її передати певну інформацію або виконати певні дії. Да? Тобто це може бути, ну, частіше це просто обман, так? Це може бути обіцянка чогось, або, наприклад, ось примусити, ну, такий масовий, досить примітивний соціальний інженіринг, це спам-розсилка з якимись привабливими повідомленнями для певної, націлені на певну групу людей, які можуть зацікавити. Якщо це бухгалтери, то там у імейлі чи месенджері має бути написано, що увага, терміново, з завтрашнього дня там змінюються реквізити податкової, платежі в податкову, прочитайте, ознайомлитесь, файл прикріплений, так? Або там, наприклад, там для жінок, якщо там, да, там розпродажі 80% там, на дорогі бренди і так далі, і так далі. Ось це, власне, такий примітивний social engineering, соціальний інженіринг. Є більш витончені, коли мова йде про корпорації, про компанії типу Київстар, там вже значно витончення, делікатніше і більш таргетовано, тобто заточено під конкретних людей. А як це розпізнати?
Ну, тобто, по суті, хакери мають розуміти, з ким вони спілкуються на тому боці, уже, в принципі, розуміти, що це за конкретна, наприклад, людина, і далі вже підсовувати той спосіб там, комунікації, через який людина таки завантажить собі щось шкідливе, що далі буде за ним шпигувати.
Ну,
От в такому контексті це треба сприймати.
саме так, вірно. Але це коли мова йде вже про такі спеціалізовані атаки під конкретну компанію, конкретних людей, коли шукають, хто перелік людей, хто працює в цій компанії, в соцмережах шукають, в LinkedIn шукають, Facebook шукають, <clears throat> а потім дивляться, ну, шукають їхні імейли, їхні контакти в компанії, їхню роль в компанії, ну і так далі, і так далі. Там їх вивчають таку Pre-reconnaissance, тобто перед розвідку, і чим вони займаються, і так відповідають. Тобто це методики для професіоналів давно відомі, вони відомі в тому числі в компанії «Київстар», які там намагаються протидіяти, але щось в даному випадку щось не вдалося. Для пересічних людей я просто рекомендую два ефективних способи: критичне мислення і здоровий глузд. Власне, тут інструментів більше запропонувати ніяких не можна. Якщо вам пропонують щось коштовне, в що ви ні копійки не вклали і навіть не претендували, що виграли автомобіль, виграли там від Світового банку 50 тисяч доларів, ну подумайте критично. Ну, come on, насправді. Ви заслужили цього? Ні. Значить, це, скоріш за все, шахрайство. Ну, кожен там сподівається виграти в лотерею, там, навіть не купляючи лотерейного квитка. Тому ось захиститися від social engineering, просто подумайте, кому це може бути вигідно, чи це не шахрайство. Перевірте, якщо вам навіть знайомі в месенджері пишуть, це ти на відео, передзвоніть знайомому і спитайте, що це ти мені заприслав? Це ти мені точно прислав? Да? Може, його месенджер хакнули. Ну і ось, власне, є ось проти витончених соціальних атак, соціального інженірингу складніше боротися, а проти примітивного простіше, відповідно.
Ну і давайте ще на фінал обговоримо повідомлення від Головного управління розвідки Міноборони України. Вони повідомили, що атакували податкову систему Російської Федерації, проникли в один з ключових добре захищених центральних серверів, звідти у понад 2300 регіональних серверів по всій Росії і в окупованому Криму. І от далі фраза: внаслідок кібератаки усі сервери отримали шкідливе програмне забезпечення. А от якщо це відбулося, то навіщо про це говорити?
Я не хотів би коментувати це, ну, тому що я, по-перше, не маю чогось достовірного. Якби так було, якби не працювала податкова система загалом, то це якось би відображалося навіть у підконтрольних Кремлю проросійських ЗМІ. А цього поки не спостерігається, а іншим чином підтвердити чи спростувати там те, що лягла повністю і не працює. Тим більше раніше заявлялося, що вона місяць не буде працювати. <clears throat> Досить контроверсійна інформація. Я поки не маю даних ні для підтвердження, ні для спростування її.
Добре, і тоді знову, точніше, зовсім уже фінальне запитання. Я пам'ятаю те обурення, яке у багатьох кіберфахівців викликала фраза нинішнього віце-прем'єра і міністра цифрової трансформації Михайла Федорова про те, що значить, важливість кібербезпеки перебільшена. От зараз на рівні державних рішень, на рівні цього ж ДССЗІ, наприклад, що ми маємо побачити, щоб зрозуміти, що кібербезпеку і загрози звідти українська влада сприймає серйозно?
Що ми маємо побачити? Ну, власне, потрібно, ну, вже нарешті щось робити з ось якоюсь централізованою національною системою кібербезпеки і його центральним елементом, спеціалізованим професійним органом, який би координував всю кіберактивність в Україні, тому що у нас там 5-6 державних установ, які там кожен вважає себе ось головним по кібербезпеці України, там внутрішня конкуренція відбувається, низький професіоналізм і так далі. Можливо, цей випадок, хоча це приватна компанія, хоч і критична інфраструктура, безумовно критична інфраструктура, і, безумовно, є органи, які мусили б її захищати, але, ну, по факту ми всі знаємо, що там потопельник лише сам себе може врятувати, чим, власне, Київстар займався, у них там непогані зарплати, непогані фахівці, хороші умови праці і, відповідно, люди роблять свою справу як слід. Але, ну, бачите, і таке може бути. Тому тут у даному випадку краще, ну, хай там СБУ документує, записує, порушує кримінальні справи, а виправляти все одно зараз цим займаються виключно працівники Київстар, і краще, щоб державні люди їм не заважали у цій справі. Але випадок показовий, і він показує про те, що треба налагоджувати в рамках держави на національному рівні обмін інформацією про інциденти, щоб не там кілька там операторів зібралося там, да, під керівництвом якоїсь держструктури, обмінятися інформацією про там показники компрометації, там артефакти і так, ну, технічні подробиці атаки, а щоб це було якась довірена мережа, щоб до цього мали доступ більше компаній, не тільки операторів, не тільки телекому, а інших галузей. Ну і це таке більш стратегічне глобальне питання, і ось черговий виклик, черговий гучний інцидент мав би спонукати до розвитку цієї системи. Але поки що я не бачу, ну, жодних рухів в цьому напрямку, у напрямку побудови ось те, як це працює у цивілізованому світі. Да? Сучасні практики, фахівці, нехай там державні органи там не суперпрофесіонали, але хоча б розбираються в темі, але, ну, хоч трошечки в курсі, да, того, що, чим вони координують і керують. Не знаю, побачимо, можливо, якісь будуть кроки, але маю тяжкі сумніви.
Ясно, зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову. Експерт із кібербезпеки Костянтин Корсун був з нами на зв'язку, шановні. І на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.